Серце співає, душі сяють барвами квіти, і навколо все розквітає, наша зустріч травнем зігріта. Ми її давно полюбили, нас чарує своєю красою, почуття серця об'єднали і наповнили груди весною. Наче квітка твоя навесні, зацвітаємо разом, разом з тобою, бо цей день є бажання душі, надає нам наснаги й покою. Як хлібина бажана до столу, свято кличе до мене прийди, ми вклоняємось йому додолу, так бажаємо, щоб було завжди. Очей ваших тепло зігріває, немов сонячний промінь з небес, нас на творчість вона надихає, і ця зустріч – творіння чудес. Україна зараз знаходиться в такому часі, всі знаєте в якому. Колос повний душу зігріє, струмок рідної мови напоїть, річка горя зразу зміліє, рани серця ваші загоїть. Розквітне земля України неосяжним багатством достатку, і в очах українського люду не залишиться сум остатку. Дякую.